Друзі, вітаю! Події останніх днів прямо вказують на те, що глава московського режиму Путін продовжує втрачати адекватність. У своїх ілюзіях та паралельній реальності він й надалі вірить, що зможе дотиснути і зламати Україну та український народ, що йому потрібен лише час. Однак ситуація така, що він і не підозрює, що час розплати гряде, і вже через декілька тижнів ситуація зміниться кардинально. Однак, давайте про все в порядку та розпочнемо з того, що вчора Кремль вирішив офіційно відреагувати на саміт на Алясці. Заявами виступив Лавров. Він дав зрозуміти, що Путін не готовий зустрітися з Зеленським, і повідомив про те, що Москва проти гарантій безпеки для України без участі Росії та Китайської Народної Республіки. Російські ЗМІ прямо пишуть, що Росія підвищує ставки і що зустріч Зеленського з Путіним неможлива. Сьогодні з'явилась реакція зі Сполучених Штатів Америки вустами Венса, віце-президента США, який повідомив, що переговори зараз йдуть надзвичайно складно, і що українці хочуть гарантій, а росіяни – територій. Я скажу дещо іншу свою думку висловлю щодо того, що Росія хоче повної капітуляції України, що цілі Путіна не змінилися, і Москва може погодитися на тимчасовий мир, на заморожену війну, на відкладену війну лише тоді, коли Україна не буде мати гарантій безпеки. Є, наприклад, ще заява від Медведєва, який повідомив, що Росія не погодиться на розміщення військ НАТО в Україні під егідою миротворчих сил, що Росія категорично проти. Путін максимум, на що може погодитися, це на відкладену війну і більше ні на що. Щоб був певний час для підготовки до нового повномасштабного вторгнення, а інші варіанти він навіть не розглядає. Хоча в США вважають, що Росія хоче лише території. Ні, Росія хоче повністю захопити, окупувати Україну, взяти її під свій контроль. Звісно, питання саме гарантій безпеки є ключовим. Є заява від керівника Офісу президента України Єрмака, що без помилок Будапешту, що Україна готує військову компоненту нових гарантій безпеки. Він повідомив, що він провів першу і дуже тривалу координаційну розмову з радниками з питань національної безпеки, які представляють Німеччину, Італію, Францію, Великобританію, Фінляндію, а також Європейський Союз та НАТО. У будь-якому разі, незважаючи на гучні заяви з Кремля, незважаючи на протести з Москви, питання гарантій безпеки зараз потрібно вирішувати. Потрібно і надалі вести дипломатичну роботу. Видання The Times повідомляє, що Європа закликає Трампа розгорнути винищувачі в Румунії для захисту України. Водночас лунають заяви від Пентагону, з Міністерства оборони США, що участь Штатів у гарантіях безпеки для України буде мінімальною.
Крім того, є повідомлення, що Трамп делегував Рубіо, державного секретаря США, на переговори з європейцями щодо гарантій безпеки для України. І ключове питання для США – це гроші. Є заява від Венса, що Європа має взяти левову частку витрат на гарантії безпеки для України. Рубіо буде вести перемовини, щоб якщо США будуть виділяти певні сили в якості гарантій безпеки для України, то Європа має за це платити. Я так бачу зараз цю ситуацію, і саме тому лунають такі заяви з Пентагону, що участь США буде мінімальною. А європейці хочуть, щоб США надала насамперед авіаційну підтримку. Хто б там і що не говорив, ударна міць авіації, вона дуже величезна, і в разі потенційного повторного повномасштабного вторгнення авіація може швидко все зупинити. Є заява від Мелоні, прем'єр-міністра Італії, яка пропонує гарантії для України у форматі легкого НАТО, але без вступу в альянс. Формат легкого НАТО може передбачати швидке реагування союзників України у разі повторного нападу. Для України було б значно краще, якби не просто було швидке реагування, а конкретні зобов'язання щодо гарантій безпеки. Є важливі новини, що лунають заяви з різних країн, що вони готові долучитися до миротворчих сил. Сьогодні є повідомлення з Чехії від президента Павела, що Чехія могла би бути частиною миротворчих сил в Україні. Також є вчора заява пролунала з Естонії вустами прем'єр-міністра, що Естонія готова відправити до України одну роту своїх миротворців – 100-200 військовослужбовців. Навіть рота – це добре, тому що важливо і гарантіями певними буде навіть присутність. Якщо ми, наприклад, порівняємо дії Естонії з Польщею, то є заява від міністра оборони Польщі, що Польща не відправлятиме своїх військових до України в рамках гарантій безпеки, тому що Польща має інші завдання, такі як захист східного флангу НАТО. Ось такі заяви лунають з Польщі. Раніше з Міноборони Польщі лунали заяви, що Польща є прифронтовою країною і що Польща гарантує безпеку східного флангу НАТО. І зараз знову такі заяви. Російські пропагандисти недарма вчора пізно ввечері писали, що Москва підвищує ставки, адже Кремль вирішив посилити терор. І сьогодні така новина і в наших українських ЗМІ, і в міжнародних ЗМІ, що Російська Федерація масово атакувала ракетами і шахедами Україну. І що вибухи чули у Львові, Луцьку, Рівному, Мукачевому та на Хмельниччині. Згідно повідомлень від наших повітряних сил, це наймасштабніша чи одна з наймасштабніших атак по Україні. Було збито абсолютно більшість цілей. На жаль, не вдалося збити 4 крилатих ракети і 5 балістичних ракет. На жаль, у нас є пошкодження. Більше того, Кремль прицільно вдарив по американському підприємству, є заява від Сибіги, Що російська ракета вдарила по американській компанії на Закарпатті. Там не одна ракета вдарила, тому що є повідомлення від прокуратури, що Москва запустила по Мукачево дві ракети типу «Калібр», крилаті ракети. І це американське підприємство, підприємство Flex, яке виготовляє приставки ігрові для геймерів, воно попало під удар, потрапило, і дві ракети влучили. Безумовно, це є таким навіть сигналом для президента США, сигналом загалом для його адміністрації, і потрібна якась відповідь. Поки реакції немає, очікуємо на реакцію від Сполучених Штатів Америки. А тим часом Україна б'є у відповідь, ЗМІ повідомляють, що безпілотники уразили Новошахтинський НПЗ у Ростовській області.
Ты посмотри, он выше факела поднялся огонь.
Такая вот ситуация у нас с утра. Все от нефтезавода. Он до сих пор горит там.
Безумовно, удари українськими дронами по російських нафтопереробних заводах вони даються окупантам в знаки. Вчора російські ЗМІ писали, що ціни на бензин встановили історичний рекорд восьмий раз за серпень цього року після зупинки чотирьох великих нафтопереробних заводів. А далі буде, безумовно. Крім того, є повідомлення російських ЗМІ, що у Воронезькій області затримали 19 потягів через падіння БПЛА. Уже така крилата фраза не через уламки БПЛА, а вже просто через падіння БПЛА, але ніяк не через удари БПЛА. Крім того, є інші новини, але ключове – це удар по Новошахтинському НПЗ і удар по залізничному вузлу у Воронезькій області. Цікаво, що російські пропагандисти, ще починаючи з вчорашнього вечора, загалом в соціальних мережах, дуже всі бідкались і очікували, що Україна може вдарити новою крилатою ракетою «Фламінго». Навіть писали, що Україна запустила. Сьогодні російські пропагандисти пишуть, що без західної допомоги не обійшлося, і що суперзброя Києва є досяжною для російських систем ППО. Однак щодо наших ракет «Фламінго» є гучні новини. Насамперед заява від президента України Зеленського, що до кінця року Україна масово вироблятиме далекобійні ракети «Фламінго». Також сьогодні з'явилася стаття щодо наших ракет у міжнародному виданні The Associated Press. І це видання повідомило, що зараз Україна виробляє близько одного «Фламінго», однієї ракети на день. І до жовтня Україна сподівається наростити виробничі потужності для виробництва 7 ракет на день. Навіть одна ракета на день – це далекобійна ракета вагою 6 тонн, розмах крил 6 метрів, вага бойової частини 1150 кілограмів – це серйозний удар. Однак Україні потрібно накопичити запаси цих ракет, декілька десятків мінімум, і удар має бути масованим, тому що дійсно крилаті ракети дозвукові можна збивати, удар має бути комбінованим, це і безпілотники, щоб виснажити систему ППО країни-агресора, а потім уже крилаті ракети потужні. Тому для країни-агресора все лише починається.
Україна накопичує ракети, Україна накопичує кількість пускових установок, а далі, безумовно, буде. Важливо, що вчора Сметанін вдруге очолив Укроборонпром, є рішення нашого уряду. Раніше він його очолював з червня 2023 до вересня 2024 року. І це свідчить про те, що зараз наше вище військово-політичне керівництво хоче максимально посилити роботу, інтенсифікувати її, і щоб якнайшвидше був результат. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.